Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо урок державності на тему «Соборність України – соборність наших душ». Щороку, 22 січня, в день проголошення Акта Злуки УНР та ЗУНР, Україна відзначає День Соборності України. Офіційно це свято встановлене указом Президента України від 13 листопада 2014 року. Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Це шлях України до власного державотворення. На початку ХХ століття, після падіння імперій, українці об'єдналися у власній державі. Сьогодні ми об'єднані у відстоюванні своєї незалежності і держави, а після перемоги над агресором Україна відновить свою соборність. Що таке соборність? Соборність – це об'єднання, це єдність, це цілісність, незалежність і суверенітет українських земель і територій. Демократичні цінності, мрії, прагнення, воля, свобода українського народу на власній українській землі.
Зламався врешті двох імперій мур, і на розвалинах у слушну цю нагоду з'явилися держави УНР і ЗУНР як вияв волі нашого народу.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Єднайся, рідна Україна, єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаймось, браття українці, поки живий український рід.
Єднаймось, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україна, бо ми одна сім'я, родина.
Ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна – єдина наша батьківщина.